В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ці слова, які ми сьогодні чули в Євангелії, є знані більшості із нас, бо ця притча про блудного сина, вона віддзеркалює різних людей, до яких ми також себе можемо пристосувати, брати приклад, чи навпаки побачити наші вчинки, якими ми можемо в житті робити. Притча про блудного сина, і саме в цю неділю, яка, які готують нас до початку Великого посту, сьогодні, у цю неділю блудного сина, ми саме читаємо цю притчу про милосердного батька, про блудного сина, про, про ті всі події, які ставалися для того, щоб Ісус показав щось набагато важливіше, аніж просто вчинки людей чи любов батька до своєї дитини. Сьогоднішня притча розпочинається тим, що син, молодший син, приходить до батька і каже: дай мені те, що мені належить. В той час розуміння поділення спадщини було виключно тільки тоді, коли помирав батько, коли помирав голова цієї сім'ї чи родини. Ніхто не міг собі дозволити прийти до господаря дому, до батька і сказати: віддай мені те, що мені належить. Бо це означало, що я бажаю твоєї смерті, я не поважаю, не поважаю тебе як голову сім'ї, як голову родини, я не поважаю тебе як батька, і я не хочу більше тебе бачити. Для мене ти помер. Я забираю те, що мені належить, і йду робити те, що я хочу. Тому це дуже неприйнятний вчинок оцього, милос... оцього молодшого сина. Більшість скарбу, який мала сім'я, чи родина, чи батько, яким ділився потім зі своїми дітьми, передавалася старшому синові. І молодший син мав меншу спадщину. Але батько поділив, поділив цю спадщину для того, щоб дати цьому синові те, що він потребує, те, що він хоче. Не говорить про те, чи ти поважаєш мене, не говорить про те, що це неприйнятне прохання, ти говориш, не говорить нічого, але ділить ту спадщину, цей маєток І віддає ту частину, яка належить цьому молодшому синові, віддає йому. І син, довго не думаючи, іде з цього дому. Пише в Євангелії, що він живе розпусно, живе грішним життям, про, пропиває, про десь знедбує те, що він мав, з блудницями живе розпусно і грішно. Негідно, можливо, до того, як би мав поступати син, мав би, мала би поступати людина, яка була вихована у, у доброму середовищі. Бо це добре середовище залежить від цього батька, який показав любов до свого сина. Він не сказав: іди і роби собі, що хочеш, я живий, я не можу зараз ділити ці статки, маєтки. Але він віддав те, що належне цьому синові. І бачимо цей приклад цього батька, бачимо, як він любив свого сина. І, напевно, батьки, які люблять своїх дітей, вони виявляють цю любов, а не просто десь всередині знають, що вони люблять свою дитину. І ми бачимо вияв цієї любові, не просто знання про те, що це його дитина, і він силою факту має її любити, але бачимо це через цей приклад, через цей вчинок цього батька, наскільки він любив свого сина і дав йому те, що він потребував. Але бачимо далі, як складається ситуація з цим сином. Він знедбує усе те, що мав, він доходить до крайньої межі, яка загрожує його, його життю. Він опускається до рівня нижче від свиней, бо навіть те, що їли свині, не дозволяли йому їсти. В той час свиня у тогочасному суспільстві була твариною нечистою, тобто її не можна було вживати до їжі. Це було щось найгірше, що взагалі не мало ніякої вартості. І цей син, в словах цієї притчі, опускається нижче, ніж нечиста тварина, не людина, але нечиста тварина, яка не поважалася в суспільстві, яка вважалася ні за що. І навіть того, що їли ці свині, не давали, не давали їсти цьому чоловікові.
І тут іде, іде наступний момент, це є навернення цього сина. Це є визначення своєї такої певної нікчемності у цьому світі, але він розуміє, що усі ті, хто є біля його батька у маєтку, слуги, раби, які допомагають по господарству, прибиранні в помешканні і всього іншого, приготування їжі, вони мають, живуть краще, аніж він живе. І він виявляє бажання піти і покаятися, змінити своє життя. Він не готовий знову стати сином. Він не очікує, що батько його прийме як свою дитину. Але іде, тому що він голодний, тому що він не має жодних коштів для того, щоб далі можна було жити. Він іде для того, щоб покаятися за усе те, що він зробив, починаючи від тих, того прохання, яке він, з яким він звернувся до батька, говорячи про те, що йому щось належить, і завершуючи тим життям, яке він жив цей період життя, який він жив в гріхах і розпусті. І бачимо знову ж таки оцю любов милосердного батька, який чекав його, який знав, що колись прийде цей час, коли цей син повернеться назад. І він, бачачи його ще здалека, іде йому назустріч. Батько наближається до свого сина і вже має уявлення того, що він буде говорити і яка відповідь буде його на ті слова, які буде говорити до нього син. Бо перебиває його, не дає можливість сказати усе те, що він впродовж цієї дороги до свого дому думав, як це правильно озвучити, сказати, щоб батько йому повірив, щоб батько його прийняв назад до свого, до свого помешкання, до свого дому. Батько його перебиває і каже: дайте йому найкращу одіж, дайте йому взуття на ноги і перстень на палець. Дайте йому усе те найкраще, що він може мати в сьогоднішній час.
Бо син помер, але знайшовся, був мертвий і ожив. Бачимо велику волю і милосердя цього батька. Кожен із нас має можливість застосувати цей уривок цієї притчі, ті слова Євангелія, які ми чули до свого життя. Богослови пояснюють у різний спосіб цей уривок і говорять, що батько – це є Господь, який є милосердним, який завжди безмежно нас любить, і Він дарує нам цю любов. І бачимо, як цей батько, як Господь, приймає кожного із нас. І оця одіж, яку приймає з рук свого батька оцей син, є одежею, яка очищає нас, є одежею крижмою, якою накривають дитину чи старшу людину під час хрещення, яка символізує очищення людини від гріха і прийняття до Христової Церкви. І ця одіж, яку, яку одягає цей син, який був грішником, який жив негідно, але він приходить, кається і отримує це покаяння, бо його покаяння було щире. І ми бачимо далі, як розвиваються ці події. Вони справляють великий бенкет, заріз... ріжуть годоване теля, танцюють, веселяться. Але є інший син, який завжди був з батьком, який ніколи не порушив жодного слова, яке батько говорив, який завжди слухав і допомагав батькові, який також інколи хотів повеселитися з друзями, який також хотів побачити і відчути таку саму любов батька, яку відчув оцей блудний син, який повернувся додому. Але він цього не відчував. І не відчував не через те, що батько цього не давав, але відчував через те, що він був зосереджений на інших речах. Не відчував, тому що він був завжди з батьком. І він виконував ту роботу, яку батько йому казав.
Але коли батько виходить до цього сина, який є ображений і на батька, можливо, гнівається, а очевидно, що гнівається і на цього блудного сина, на цього свого брата, який, якого вже не вважає братом. Але батько виходить до нього, тому що він любить своїх синів однаково. Він виходить до нього і каже до нього, що все, що є моє, твоє. І те, що є в мене, є у тебе. І тобі не треба чогось давати, тому що все, що я маю, я віддаю тобі, тому що ти є старшим братом, тому що ти є старшим сином у нашій сім'ї. І це, і це важливо розуміти для цього, цього сина, який ображається на свого батька. Кожен із нас, який часто буває в церкві, може бути цим сином, який є завжди при батькові, завжди при Бозі. Ми дуже часто можемо сповідатися, ми дуже часто приходимо до храму на молитву, інколи навіть кожного дня чи декілька разів на тиждень, але ми можемо не відчувати Бога у нашому житті. Ми можемо не відчувати Його присутність повсякденно у всіх наших справах і побутових речах, які у нашому житті можемо виконувати чи переживати. Ми можемо не відчувати присутність Бога. Ми можемо знати про те, що ми приходимо до храму і хто перебуває в храмі. Ми можемо багато знати <clears throat> про Бога, але не відчувати Його. Так як цей, так як цей син завжди був при батькові, він завжди знав, що є у батька, він завжди знав, який є батько. Він завжди знав багато про нього, бо завжди перебував з ним. Але він не знав, як батько любить своїх дітей. Він не знав, що батько приймає кожного, хто кається, що Господь приймає кожного, що Господь приймає нас такими, якими ми є, який дає нам можливість виправляти свої гріхи, змінювати своє життя. Бо кожна сповідь – це є переміна, кожне святе причастя – це є прийняття самого Бога до свого життя і до свого серця. Тому ця притча, яку ми сьогодні чули, вона є призадумою для кожного із нас, хто ми є у цьому житті, у цьому світі.
Куди ми себе відносимо і куди ми прямуємо, наскільки ми знаємо Бога, наскільки ми відчуваємо, що Господь прощає нам наші гріхи, наскільки наша сповідь, наша спокута наших гріхів є виявом нашої глибокої віри в те, що Господь звільняє нас від гріха і від тягару гріха. Чи ми є цим блудним сином, який блукає і приходить, щоби покаятися, і змінює своє життя, бо він залишається у цьому домі і зовсім по-іншому ставиться до цього батька? Чи ми є цим сином, який завжди є при батькові, але йому не треба покаяння, йому не треба просити прощення у батька, бо він завжди є при батькові, але він засліплений побутовими речами, засліплений тими турботами повсякденного життя, друзями і всім іншим. Тому кожен із нас має можливість призадуматися над своїм життям. Ми уже поступово, крок за кроком, тижнем за тижнем приступаємо до Великого посту. Наступна неділя є м'ясопусною неділею. І оцей тиждень від неділі блудного сина, від сьогоднішньої неділі до неділі м'ясопусної є тижнем особливої опіки, таких соціальних днів, особливої опіки над ув'язненими, над полоненими, над нужденними, потребуючими людьми, тими, які потребують такої особливої уваги, де ми будемо молитися і просити у Господа Бога, щоб Господь звільнив тих, хто в полоні, щоб Господь підтримав тих, хто є в потребі, хто є нужденний, хто є поранений, усіх тих, які потребують нашої молитви, щоб ми у цей час, який готує нас до Великого посту, могли гідно підготовитися, могли допомогти тим, хто є в потребі. Ми також сьогодні, після Божественної літургії, будемо збирати збірку для потреб тих людей, які будуть звертатися і звертаються кожного дня до, до нашого храму, до нашого карітасу, до, до наших парафіян, до наших парафій у цілому нашому екзархаті. І кожна наша парафія у цілій церкві, не тільки в нашому екзархаті, проводить.
Це соціальне служіння, збирає кошти для потреб потребуючих людей. Тому сьогодні ми також дуже заохочую кожного долучитися до цієї збірки, щоб ми мали можливість допомогти тим, хто є в потребі, чи пораненим, які є в госпіталях навіть у нас у Харкові, велика кількість, чи, чи інших людей, які звертаються в потребі, нужденних, потребуючих, які втратили усе, що мали, приїхали до Харкова, і їм потрібна, потрібна підтримка і допомога. Тому ці дні соціальної, соціального служіння виявимо оце діло милосердя, оцю любов до ближньої людини. Так як цей батько показав нам це, цей приклад милосердної любові, так само і ми маємо можливість виявляти цю милосердну любов до тих людей, які потребують нашої підтримки, доброго слова, не завжди чогось матеріального, але доброго прикладу, усмішки, якоїсь доброї поради, чи просто вислухати, у, вислухати у їхніх потребах, які вони мають. Тому це Євангеліє і ця неділя нехай стане для нас кроком назустріч до Бога, щоб ми відчували Бога, але не, а не лише знали про Нього. Щоб ми, побачивши своє життя, мали відвагу його змінити, викорінити щось зле і навпаки прийняти щось добре. І нехай Господь діє у нашому житті не тільки внутрішньо, а через наші вчинки, через наші добрі діла, які будуть прославляти Христа. Амінь.